Емоційний інтелект відноситься до здатності розуміти та контролювати і використовувати свої власні емоції, а також співпереживати і взаємодіяти з емоціями інших людей. Розвиток емоційного інтелекту є важливим аспектом саморозвитку і може мати позитивний вплив на різні сфери життя, включаючи взаємини з людьми, навчання та загального благополуччя. Завжди я Боді, я поділюся шляхами, які можуть сприяти для розвитку емоційного інтелекту. Поїхали! Перше. Самоспостереження. Будьте уважні до власних емоцій. Намагайтеся зрозуміти їх причину, природу та вплив на ваші емоції. Ведення щоденника, медитація або рефлексія може допомогти вам бути більш свідомих своїм емоціям. Друге. Розвиток емоційної свідомості. Навчіться визнавати емоції свої та інших людей. Розуміння виразів обличчя, жестів, тону голосу і мови тіла може більш допомогти вам краще розуміти емоції інших людей. Третє. Емоційна регуляція. Розвивати навички контролювати свої емоції. Зокрема, управління стресом, розладу гніву та тривогою. Вміння знаходити способи заспокоїтися або переключити увагу на щось інше може позитивно відзначитись на вашому загальному самопочутті. Четверте. Співчуття та емпатія. Розвивати свою здатність співчувати і розуміти емоції інших людей. Старатися побачити ситуацію з їхнього боку, виявити інтерес до їхніх потреб та почуттів. П'яте. Ефективне комунікування. Навчитися виразно висловлювати свої емоції та вміти слухати та розуміти емоції інших людей. Навички активного слухання, відкритість до інших точок зору та вміння ставитися з розумінням до емоцій можуть покращити взаємини з іншими людьми. Шосте. Практика соціальної інтеракції. Долучайтеся до ситуацій, які викликають взаємини з іншими людьми. Наприклад, спілкуйтеся з іншими людьми, вступайте до командних проєктів або волонтерської діяльності. Чим більше ви маєте можливості взаємодіяти з іншими людьми, тим більше навичок емоційного інтелекту ви отримаєте. Сьоме. Навчання. Існують різні курси, тренінги та література, присвячені розвитку емоційного інтелекту. Ви маєте можливість подивитися походження таких програм, щоб отримати систематичні знання та навички в цій галузі. Зазначені мною підходи можуть бути використані для прокачення свого емоційного інтелекту. Але важливо пам'ятати, що цей процес вимагає часу, а також самодисципліни та постійного зусилля. За практикою і вдосконаленням навичок емоційного інтелекту ви зможете досягти більшої своєї свідомості та більшого розуміння інших людей. З вами був завжди я, Боді. Якщо вам подобається формат українськомовного саморозвитку, пересилайте це відео своїм друзям, обов'язково натискайте на лайк, вмикайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Відео зараз, кожного дня. До завтра.
From me. I keep that photo in my wallet from two thousand eighteen. I keep your body.